Гіперкарами називають ультимативні спортивні авто, які не завжди допускають до їзди дорогами загального користування. Не тільки через занижену підвіску і скажений звук вихлопу. Основна причина інша. Гіперкар повинен розганятися до сотні менше, ніж за три секунди і долати швидкісний бар'єр у чотириста кілометрів за годину. Інакше це і не зовсім гіперкар. І зараз ми розкажемо про кращих із них у рейтингу найшвидших авто на нашій планеті. Відкриває цей список хорватський гіперкар Rimac Nevera. Повністю електричний автомобіль має чотири мотора на кожному колесі з сумарною потужністю тисяча дев'ятсот чотирнадцять кінських сил. Аеродинаміка надзвукового винищувача і електропривод дозволяє йому розганятися до ста кілометрів за одну секунду і вісім десятих. Тут він абсолютний лідер. Але максималка варта п'ятого місця. Усього чотириста дванадцять кілометрів за годину. Зате Невера може їздити звичайними дорогами і на одній зарядці долати аж шістсот кілометрів. Звісно, у нормальному швидкісному циклі. Хорвати просять за Rimac Nevera суму не меншу за два з половиною мільйона доларів. На четвертій сходинці звірюга під назвою Hennessey Venom еф п'ять. Американська мануфактура довела базовий шістсот шістлітровий ві вісім від Plymouth Fury до потужності тисяча вісімсот сорок дві кінських сили і створила монокок з вуглепластика з дизайном класичних італійських спорткарів. Можливо, Venom еф п'ять і не такий прогресивний на вигляд, зате видає дві з половиною секунди до сотні та чотириста тридцять сім кілометрів за годину максимального прискорення. До речі, створюють і тестують цей гіперкар у англійському Сільверстоуні, неподалік знаменитої траси Формули один. Перші дванадцять екземплярів Venom еф п'ять розкупили за ціною два мільйона сто тисяч доларів кожен. Але якщо у вас є такі гроші, Hennessey запросто зробить окрему версію персонально під вас. Третє місце за американцями. Компанія Shelby Supercars, вона ж ес ес сі, взяла легендарний бітурбодвигун від Corvette ві вісім, розточила його до тисячі трьохсот п'ятдесяти кінських сил і створила навколо аеродинамічний дизайн з ультралегким кевларовим кузовом і карбоновим шасі. В результаті вийшла полегшена і супершвидкісна модель ес ес сі Tuatara, і вийшла вона прямо в серію. Для цього двигун пристосували до біопального Е вісімдесят п'ять, збільшили потужність до тисячі сімсот п'ятдесяти кінських сил, а максимальну швидкість офіційно зафіксували на позначці чотириста сімдесят чотири кілометри за годину. На загал випущено сто одиниць ультимативної версії ес ес сі Tuatara, стартовий прайс – мільйон шістсот тисяч доларів.
Другу сходинку окупували італійці. Bugatti прокачала свою модель Chiron Supersport триста плюс, і тепер вона видає тисячу п'ятсот сімдесят вісім кінських сил. Усе через унікальний, відносно маленький чотирилітровий двигун, але в ньому працює аж шістнадцять циліндрів. Жодних електромоторів, рекуперацій і генераторів, чиста бензинова тяга. Цей традиціоналізм потужності розганяє Chiron Supersport у цій версії до позначки чотириста дев'яносто кілометрів на спідометрі, плюс дозвіл на пересування звичайними дорогами поряд зі звичайними авто. Партію цих нереально швидких машин обмежили тридцятьма одиницями, і не дивно, цінник у три мільйона дев'ятсот тисяч доларів вивезе не кожен. Світовий же лідер за спідометром – гіперкар Koenigsegg Jesko Absolut. Шведська компанія Koenigsegg розробляє найшвидші автотехнології на планеті, завдяки яким Jesko Absolut видає дві з половиною секунди до сотні та досягає майже космічної швидкості п'ятсот тридцять один кілометр за годину. Двигун, трансмісія і коробка передач створені силами власних інженерів. Лише вони примудрилися створити п'ятилітровий двигун з двома турбонаддувами, який має потужність тисяча шістсот п'ятдесят кінських сил. І, до речі, в салоні, окрім усього швидкісного, мають місце елементи розкішного та бізнесового оздоблення. Мабуть, тому Jesko Absolut коштує два мільйона чотириста тисяч доларів. І, до речі, Koenigsegg досі приймає замовлення на виготовлення найшвидшого серійного автомобіля планети Земля.